Ще дикси, диксі дивочка витіла з дівчика. Прилетіла, с Стала стало собі ще ведати, господаря викликати, Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, та мовички. Мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то та в тебе жінка, чорна брова, хоч не гроші до полова, в тебе, жінка, чорно брова, щедрик, щедрик, щедрі бочка, прилетіла ластівочка. Мовички покотились, заємички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати, мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати, мірку грошей, хоч не гроші, тебе та чоє тебе жінка чарова, хоч не гроші до. Щедрык-щедрык, щедрибочка прилетела.